Вітаю в ефірі Hot News. Про ключові події цього дня далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. Сутички у Донецьку. Росія вже заявляє про готовність захищати своїх громадян. Як західні ЗМІ відреагували на арешт Дмитра Фірташа в Австрії? Держсекретар С Ш А Джон Керрі та голова М З С Росії Сергій Лавров провели зустріч через українську кризу. Одна людина загинула під час зіткнення учасників мітингу за соборність України та проросійських активістів у Донецьку. Загалом у сутичках отримали поранення півсотні людей, троє з них у критичному стані. Ввечері на площі Леніна розпочався мітинг за єдину Україну. Неподалік почали збиратись проросійські активісти. За словами очевидців, певний час міліція забезпечувала кордон між двома таборами. Далі мітингувальники почали кидати петарди і димові шашки у натовп прихильників єдиної України. Зав'язалась бійка. І наразі Росія заявляє про готовність захищати своїх громадян у Донецьку. Так, у Міністерстві закордонних справ сусідньої держави відреагували на заворушення в українському місті. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр приїхав на зустріч країн Вишеградської четвірки у Будапешт. Очільник німецького М З С сказав, що поділяє занепокоєння країн Центральної та Східної Європи ситуацією в Україні та пообіцяв, що санкції проти Росії будуть погоджені вже наступного тижня.
Sollte die Entwicklung dennoch so verlaufen,
Якщо ситуація розвиватиметься так і далі, у нас не буде іншого вибору, окрім як ухвалити санкції.
zu Maßnahmen kommen müssen, dann müssen wir und dann werden wir entscheiden.
Раніше канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила про можливість заморозити банківські рахунки в Європі та заборонити в'їзд до країни Є С російським посадовцям, причетним до дестабілізації ситуації в Україні. Як відомо, напередодні у Відні затримали Дмитра Фірташа. Ордер на арешт українського бізнесмена був виданий раніше цього місяця на запит американського суду та Еф Бе Ер, повідомило Міністерство внутрішніх справ Австрії.
Сполучені Штати звинувачують Фірташа у хабарництві та створенні злочинної групи для укладення зовнішньоекономічних контрактів. Ця справа була порушена ще дві тисячі шостого року. За даними австрійської влади, арешт не пов'язаний з останніми подіями в Україні. Фірташ входить у десятку найбагатших українців. Компанія «Росукренерго», заснована дві тисячі четвертого року російським «Газпромом» і підприємством Фірташа, перепродавала газ на території України. Група компаній Фірташа назвала його затримання непорозумінням.
Das Bundeskriminalamt hat einen Festnahmeauftrag der Staatsanwaltschaft Wien erarbeitet.
Ми отримали запит на арешт чоловіка, який за австрійськими законами обвинувачується в шахрайстві та створенні кримінальної організації.
Es ging darum, dass dem Mann vorgeworfen wird, nach österreichischem Recht der Form der Bestechung beziehungsweise der Bildung einer kriminellen Organisation.
Напередодні ми з'ясували, де він знаходиться, тож змогли затримати його. Це український громадянин, бізнесмен і, вочевидь, у Відні також займається бізнесом.
Wir haben gewusst, dass er sich eben gestern an dem Ort aufhält aufgrund unserer Ermittlungen und deshalb wurde
Арешт Дмитра Фірташа в Австрії як удар по президенту Росії Володимиру Путіну. Західні ЗМІ жваво відреагували на цю подію. Американське видання The New York Times передає, що Еф Бе Ер вело розслідування відносно Фірташа з дві тисячі шостого року. Ордер на його арешт був виданий федеральним суддєю Вірджинії. За даними австрійської Die Presse, ордер на арешт Фірташа був виданий одним з окружних судів С Ш А в минулому році. Йому інкримінують хабарництво та участь у злочинному угрупованні. Видання The Washington Post припускає, що переслідування Фірташа – це перша ластівка вольового впливу з боку С Ш А на Росію у зв'язку з її роллю в українській кризі. Аналітики розцінили взяття під варту Фірташа як удар по Володимиру Путіну, хоча офіційно названі інші підстави затримання, пише видання. У Києві цей арешт викликав ефект бомби, адже цей крок вважається сигналом того, що С Ш А рішуче взялись за оточення Путіна. Як пише The New York Times, у Фірташа тісні зв'язки з поваленим президентом Віктором Януковичем. В той же час для видання Die Presse арешт Фірташа став несподіванкою, адже він вчасно перейшов на інший бік. Зокрема, разом з мільярдером Рінатом Ахметовим сприяв скиненню президента Віктора Януковича. Йдеться в матеріалі. За даними Der Standard, в даний час Фірташ чекає рішення, чи буде він екстрадований до С Ш А. На думку аналітика видання The Washington Post Вілла Інгланда, якщо Фірташа екстрадують з метою передати суду в С Ш А, Кремль неодмінно буде цьому заперечувати настільки, наскільки це можливо. Тим часом на зустрічі з постійними членами Ради безпеки Володимир Путін запропонував подумати, як тепер будувати взаємини з партнерами в Україні, Європі та Сполучених Штатах.
Всего, что касается этой непростой проблемы, которая возникла. Хочу это подчеркнуть, не по нашей вине возник этот кризис, но мы вовлечены так или иначе в него. Хочу отметить, что это прежде всего внутриукраинский кризис. К сожалению, мы все понимаем, что мы оказались так или иначе вовлеченными в эти события. Давайте подумаем вместе на тему о том, как нам строить отношения с нашими партнерами и друзьями и в Украине, и с другими нашими партнерами в Европе, в Соединенных Штатах.
Держсекретар С Ш А Джон Керрі та голова Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров проводять зустріч через українську кризу. Це вже третє засідання за останні два тижні. С Ш А погрожують Росії санкціями у разі, якщо кримський референдум призведе до анексії півострова. Російська сторона ж від... навідріз відмовилась говорити про Крим з нелегітимним, на її думку, українським урядом. Тим часом український прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, виступаючи на засіданні Ради безпеки О О Н, підкреслив, що офіційний Київ повністю відкритий до діалогу з російськими партнерами.
Deployed in Crimea to
Ми закликаємо Російську Федерацію відвести війська, розміщені у Криму, на їхні бази і розпочати справжні переговори.
and to start real talks and negotiations. Я хотел бы обратиться к России. Мы ищем ответ на вопрос, хотят ли русские войны.
Прямо отвечу на прямой вопрос господина Яценюка. Русские не хотят войны. Мы не хотим дальнейшего обострения обстановки.
Він також сказав, що підготовка до референдуму в Криму здійснюється самими кримчанами, і Чорноморський флот Росії в неї не втручається. Росія продовжує нарощувати військову присутність біля східних кордонів України. Як буде працювати новостворена Національна гвардія України? Самопроголошений уряд Криму обіцяє націоналізувати Чорноморнафтогаз і продати його «Газпрому». Росія продовжує нарощувати військову присутність біля східних кордонів України. На полігоні у Ростовській області Росії одночасно висадили з півтори тисячі десантників, бойові машини та інші вантажі. За даними Міноборони Росії, це частина військових навчань, які тривають у регіоні. Задіяно понад вісім тисяч військових, бронетранспортери, ракетні та артилерійські установки. Навчання також відбуваються у Курській області. Росія заперечує, що ці маневри становлять військову загрозу для України.
Хочу вас заверить, что Россия не была инициатором вот тех обстоятельств, о которых мы сейчас с вами говорим.
Щоб розвіяти побоювання Києва, Росія дозволила українській стороні здійснити спостережний політ над своєю територією і переконатись у відсутності загрози. Тим часом Пентагон збирається в найближчі дні перекинути до Польщі ще дванадцять своїх винищувачів і триста солдатів. А військово-морські сили Болгарії, Румунії та С Ш А проводять спільні навчання у Чорному морі. Тим часом представники місії О Б С Є не помітили на кордоні Донецької області з Росією скупчення військової техніки. Напередодні спостерігачі відвідали дві регіональні військові частини. За словами учасників місії, зараз ситуація спокійна, але остаточну оцінку у східних частинах України давати зарано.
Э, <clears throat> значит, э, провести миссию на территории Автономной Республики Крым. Однако наши все попытки туда, значит, ну, будем говорить, проникнуть, они не увенчались успехом, потому что незаконные воин, воинские формирования установили блокпосты при въезде на полуостров.
Як буде працювати новостворена Національна гвардія України? Це військове формування з правоохоронними функціями, яке входить у систему Міністерства внутрішніх справ. Згідно з даними Ер Ен Бе О, Національна гвардія України вже налічує тридцять дві тисячі осіб. У наступні два тижні буде набрано ще двадцять тисяч.
У взаємодії з правоохоронними органами вони будуть брати участь в забезпеченні державної безпеки і захисті державного кордону, брати участь у припиненні терористичної діяльності. Крім того, перед Національною гвардією ставляться завдання, що притаманні суто військовим формуванням.
Національна гвардія у взаємодії зі Збройними силами має відбивати збройну агресію проти України. Уже зараз є тисячі добровольців, які готові вступити до її лав.
Я готовий сьогодні за два часа явитись там, де мені в мобільному предписанні вказано, тобто ж до воєнкомату, взяти зброю в руки і служити народу України. Чогось схиляюся до того, що війни не буде. Чогось схиляюся. У мене зараз знаходиться дружина з Софійкою маленькою в Росії. Я їх не бачив півроку вже.
В Україні вже існувала Національна гвардія з дев'яносто другого по двохтисячні роки. Базою для цього формування тепер повинні стати внутрішні війська Ем Ве Ес. Відколи у Криму кілька тижнів тому розпочалась криза, мешканці півострова почали побоюватись за свої банківські вклади. Напередодні Рада міністрів автономії ввела обмеження на видачу готівкових коштів у відділеннях комерційних банків сумою триста гривень. Також заборонила знімати кошти з депозитних рахунків. Як результат, біля банкоматів стоять черги.
Информация была в сети интернет, что можно снять ограниченную сумму денег. Но, видимо, с этим связано большое скопление людей.
Боятся изменений политических, политической ситуации, боятся закрытия банков.
Я этого тоже опасаюсь, конечно, потому что вклад уже обесценился. Вот, то есть это было, там, допустим, тысяча долларов, стало восемьсот, то есть мы уже потеряли.
Прес-служба Національного банку України повідомила, що банківські установи Криму працюють в звичайному режимі. У ен бе у наголошують, що право ухвалювати рішення щодо введення будь-яких обмежень мають виключно Національний банк та інші банки, виходячи з власної політики фінансової безпеки. Самопроголошений уряд Криму обіцяє націоналізувати Чорноморнафтогаз і продати його «Газпрому» чи іншому інвестору. А до початку референдуму щодо статусу Криму залишаються лічені години. У Сімферополі невеликі групи проросійських і проукраїнських прихильників збираються в центрі міста щодня.
Основой нашей жизни. То есть там мы были в Советском Союзе, сейчас Россия для нас олицетворение Советского Союза, и политика России, в общем-то, близко до той идеологии, в которой мы существовали.
Это фашисты. А вот эти убитые все на Майдане, которые они на Януковича свалили и на Беркут, это все убиты снайперами Яроша.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Сімферополі вже традиційно збираються опоненти кримського референдуму.
Полагаю. И собираются люди, которым претит вооруженное вот это вот вмешательство э, со стороны России, которым претит беззаконие, в частности, тот же референдум, проводимый, не имеющий никаких вообще правовых оснований.
А если бы референдум был организован правильно, с международными наблюдателями, с бюллетенями действительно хорошими, то есть без фальсификаций, то да, я бы пошел на него.
Український уряд і його західні партнери не визнають легітимність кримського народного голосування, організованого проросійською радою міністрів автономії. Водночас російські парламентарі вже розробляють законопроект, за яким приєднання певного регіону до Російської Федерації можливе за результатами місцевого референдуму, а згода держави, до якої входить регіон, не є необхідною. У Криму не можна оформити шлюб, здійснювати угоди з нерухомості або зареєструвати нову компанію. Про це повідомляє перший віце-прем'єр уряду Криму Рустам Теміргалієв. Міністерство юстиції України відключило свої бази даних в Криму. Теміргалієв запевнив, починаючи з наступного тижня, в Криму буде власна база реєстрації, адаптована до російського законодавства. Відомий російський актор Валентин Гафт прооперований у Боткінській лікарні, його стан залишається важким, повідомляє Московський департамент охорони здоров'я. Раніше повідомляли, що російські артисти, які підтримують Україну і виступають проти дій російського президента Володимира Путіна в Криму, поставили свої підписи в спільній заяві. Серед акторів, які підписали листа, є і Валентин Гафт.
В Одесі працюють посилені міліцейські патрулі. Правоохоронці стоять на постах із автоматами та у спеціальному одязі. В Ем Ве Ес повідомляють, що такі заходи вжито і в інших південно-східних регіонах країни. План називається «Сирена» і спрямований на протидію можливим екстремістським угрупованням. Посилені патрулі чергують на великих транспортних розв'язках, поки що надзвичайних ситуацій не виникало. Одеські правоохоронці викрили факт підробки грошей. Наразі ведеться досудове розслідування відносно чоловіка, який за допомогою комп'ютерної техніки виготовляв фальшиві гривні для подальшого збуту. Під час обшуку в його квартирі міліція виявила двадцять п'ять тисяч підробних купюр, а також вилучила два комп'ютери, кольоровий принтер, лампу ультрафіолетового випромінювання. Окрім цього, було знайдено шприци з залишком наркотичної речовини.
При проверке информации сотрудниками сектора по борьбе с незаконным оборотом наркотиков Приморского районного отдела милиции города Одессы задержан э, двадцатипятилетний житель Одесской области, который по месту своего временного проживания не только употреблял наркотики, а занимался незаконным изготовлением и сбытом украинской национальной валюты.
Працівники міліції затримали цвинтарних вандалів. На одному з кладовищ в Суворовському районі зловмисники зруйнували дев'ять могил. Вони шукали металічні деталі, щоб збувати їх у пункт прийому. Металу зібрали на триста сорок гривень. Викопуючи огорожі з землі, вони руйнували місця поховання. Наразі вандали затримані, їм загрожує до трьох років позбавлення волі.
Были задержаны двое одесситов двадцати восьми и двадцати девяти лет, которые на одном из кладбищ э, района разбили девять могил. Шесть надгробий были просто разбиты, с трех надгробий были похищены металлические конструкции. В настоящий момент данным злоумышленникам предъявлено подозрение о совершении преступления по статье части первой двести девяносто седьмой Уголовного кодекса Украины.
В Одеському національному університеті імені Мечникова обговорили ситуацію, яка зараз склалась в Україні, та можливі шляхи вирішення конфлікту. Про це йшлось на круглому столі, за результатами якого колектив університету висловився за те, щоб об'єднати зусилля заради збереження цілісності України. Це були всі новини на цю годину. Більше на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось.